чотириста сімдесят вісім. І якщо інвалідність настала через Чорнобильську катастрофу, тут інші цифри. Перша група дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять, друга група сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири і третя група шість тисяч сімдесят сім. Діти з інвалідністю також отримують шість тисяч сімдесят сім. Ось як визначає законодавство. Від мінімальної пенсії з інвалідності до тих пенсій, які люди отримали внаслідок війни. Ось ці цифри. Але все ж таки, я ще раз наголошу, будь-яка людина, яка має інвалідність, вона має, має отримувати ту пенсію, яка буде їй вирішувати нагальні питання в її життєдіяльності. Незалежно, це перша, друга або третя. Але цього немає. Ви всі почули оці мінімальні виплати. І ось в фіналі, шановні глядачі, пенсія за інвалідністю – це не подарунок від держави, а право людини, право, яка втратила своє здоров'я. І дуже важливо, щоб держава забезпечила цим людям гідне життя. Ось чому є головне і важливе – це забезпечення гідного життя цим людям. Для того, щоб вони змогли вирішувати свої нагальні питання, але це завдяки грошам, завдяки оцієї грошових виплат. А це їхні пенсії. Отож, шановні, звертайтеся до пенсійного фонду для отримання пенсій по інвалідності, бо так встановлено законодавство. Та обов'язково перевірте, чи врахували всі ваші стажі та документи для того, щоб це все отримати. Бо це питання дуже важливе. І треба підготувати всі необхідні документи для того, щоб вам нарахували ту пенсію, яка відповідає тієї групи, яку, яка у вас є. Тож, шановні, залишайте свої коментарі по цьому відео, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Сьогодні тема була у нас дуже емоційна, бо це пенсія за інвалідністю дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми сказали на цифрах, що зараз відбувається і яке ставлення держави до цих людей. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.